Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, послухайте уважно віршика. Я травичка шовковиста одягла собі намисто. Це малесенькі росинки, як на сонечку іскринки. З квітами я теж росту, дуже-дуже їх люблю, бо ж раденько розквітають, мене ніжно прикрашають. Дітки, про що йде мова в цьому віршику? Так, вірно, про травичку. Погляньте, яка вона гарна та красива. Тож, напевно, дітки, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами спробуємо намалювати травичку для нашого зайчика-вуханчика. Але спочатку давайте розглянемо її. Якого кольору травичка? Так, вірно, вона зеленого кольору. Ось отаку травичку, дітки, ми з вами сьогодні спробуємо намалювати. А малювати ми будемо кольоровими олівцями. Тож для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу та кольорові олівці і ваші вправні ручки. Беремо зелений олівець в праву руку. Три пальчики на правій руці згинаємо. Зелений олівець кладемо на середній пальчик. Вказівним та великим пальчиком притримуємо наш олівець. Та починаємо малювати травичку. Внизу аркуша проводимо вертикальні лінії згори донизу, так, як показано на зразку. Ось така травичка, дітки, у нас утворилася. Я буду чекати на фото ваших робіт, а наші зайчики-вуханчики дуже задоволені. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.